Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її.
Дякуємо об'єднанню «Я людина»
Та дев'яносто третій Механізованій бригаді «Холодний Яр».
Окремій
Спасибі вам, що ви стоїте міцно, стоїте, бо не знаєте вороття. Спасибі раненим і загиблим за те, що не ховаєте від куль своє життя.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, я крикну «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усі, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни, хай Матір Божа вас усіх хранить.
Спасибі вам всім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої. Спасибі вам за те, що ми говоримо українською мовою.
Спасибі вам за тихий сон. Спасибі вам за волю України.
Спасибі вам, що я жива. Спасибі вам за оборону.
Спасибі вам, що ви не ховали від куль своє життя.
Спасибі вам, що мирне небо.
Спасибі вам за життя.
Спасибі вам за тихий сон.
Спасибі вам за чисте життя.
Спасибі вам, слава Україні.
За оборону України.
Спасибі вам за спокійний сон на Закарпатті.
Дякуємо за чисте небо.
Дякую за гарний ранок. Спасибі, що ви в нас є. Дякую за чистий ранок. Спасибі за Україну. Спасибі за мирний сон. Бажаємо перемоги.
Хай буде воля, волею свобода.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! За нами перемога!
Сильний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.